Вітаю вас, малята! Сьогодні ми послухаємо вірш Тече вода з під Явора, який написав Тарас Григорович Шевченко, відомий письменник, художник і борець за незалежність України. В його натхненних віршах розкривається велика душа українців. Ще вода з під ягор, яру на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калиненька, явор молодіє. А кругом їх верболозий лози зеленію. Тече вода із загаю та попід горою. Любовся така чаточка поміж осокою. А качечка випливає з за ними Словить яску, розмовляє з дітками своїми. Діти, хто є автором? Вірша тече вода з під явора. Автором вірша тече вода з під явора є Тарас Григорович Шевченко. А який кущ пишається над водою? Над водою пишається червона калина. Малята. А які птахи плавали по річці? Хлюпочуться качаточка поміж осокою. Яку картину діти ви побачили у своїй уяві, коли слухали цей вірш? Так, швидку річку, пишну калину. З червоними ягодами яскраву зелень красиву українську природу. Молодці малята! А тепер я хочу вам запропонувати помалювати на піску або на солі та пограти в цікаву гру. Для цього потрібна пісочниця. У мене це пластиковий прозорий контейнер. Всередину я поклала блакитний аркуш паперу та новорічну гірлянду на батарейках. Зверху насипала солі та підготувала деякі іграшки, каченята та дерева. Якщо у вас таких іграшок немає, можна все зліпити з пластиліну. Тепер можна розпочинати гру. Слухайте уважно вірш, та за текстом можна малювати. Або виконувати певні дії тече вода з під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє. А кругом їх верболози І лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою, Клюпочуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з Качором, за ними ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Кожен вірш Тараса Шевченка мов пісня милозвучний та гарний. І ми вчимося у нього шанувати і любити рідну землю, природу, рідний народ, українську мову. До побачення малята, до нової зустрічі!